Ефективний фітобальзам при значить, захворюваннях суглобів, при розтяженні зв'язок, при неправильному, як кажеться, потягнули спину. Дуже гарний саме бальзам, який має гарні властивості і, значить, має в своєму складі саме ті, значить, рослини, які будуть гарно впливати і знеболювати саме вашу проблему. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Чорнокорінь карпатський – це, значить, живокост, він має знеболюючий ефект та противозапальну дію. Покращує активність м'язової системи, зменшує запалення при ревматичних м'язових та суглобних болях. Ефективний діє і прискорює загоєння переломів і посилює циркуляцію крові у кінцівках, а також сприяє відновленню хрящової тканини. Тож допоможіть собі мати в аптеці такий гарний бальзам, щоб ви завжди були у гарній формі. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.